двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року зустрічає свій день народження Надія Володимирівна Рибалко. Шановна Надіє, приймайте привітання з-за кордону від вашої подруги Галини. тридцять чотири роки дружби – ця цифра говорить сама за себе. Мудра, безвідказна, виважена, гостинна, весела, готова завжди прийти на допомогу. Галина вдячна Богу за таку вірну подругу, як ви, Надюша. Вашої любові вистачає на всіх, на чоловіка Олександра, донечку Наталію, сестричку, маму, тітоньку. Дякую тобі, моя кохана подруго, моя Надюша, за твою сердечність і взаєморозуміння. Ти для мене як добрий ангел. Нехай щедрий Господь винагородить за твоє добре серце довголіттям, міцним здоров'ям і благодаттю.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить? А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.